День виборів. Німці сьогодні обирають новий Бундестаг. Голосування дочасне. Позачергові вибори оголосили після розпаду урядової коаліції Олафа Шольца. Як триває голосування і кому прогнозують перемогу, розпитаємо у нашої власної кореспондентки у Німеччині Тетяни Логунової. Вона на прямому зв'язку з нами. Тетяно, я тебе вітаю. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю, колеги. Ну, Німеччина вже зробила свій вибір. Виборчі дільниці закрилися буквально півгодини тому, і в нас вже є перші цифри. Це, звісно, лише дані екзитполів, але, як правило, в Німеччині вони дуже точні. Там похибка мінімальна, десь піввідсотка, тож можемо на них орієнтуватися. Ну, що я можу сказати? Німецькі соціологи не помилилися. Німеччина на порозі зміни влади. Вибори виграли християнські демократи. У них двадцять дев'ять відсотків голосів. На другому місці праві популіст, праві популісти з альтернативи для Німеччини. У них дев'ятнадцять з половиною відсотків. Ну, а есдеки Олафа Шольца набрали шістнадцять процентів. І це один із найгірших результатів в історії партії. До парламенту також проходять ліві та зелені, а на межі прохідного бар'єру поки що балансують ліберали та ультралівий союз Сари Вагенкнехт. Згідно з даними екзитполів, вони не проходять в Бундестаг, але я підкреслю, це лише екзитполи. Перші офіційні результати ми дізнаємося лише завтра. Що буде далі? У найближчі хвилини лідери партій, які боролися за посаду канцлера, вийдуть до своїх прибічників і зроблять короткі заяви. Християнські демократи точно святкуватимуть. Ну, а есдеки Олафа Шольца, вочевидь, аналізуватимуть причини поразки. Великі ж прес-конференції очікуємо вже завтра. І, можливо, на них будуть окреслені перші контури майбутньої коаліції. Очевидно, що мандат на формування уряду отримав лідер ха де ес Фрідріх Мерц. Для того, щоб отримати більшість в парламенті, йому треба буде домовлятися з соціал-демократами, можливо, і з зеленими, щоб отримати переконливу більшість в парламенті. З ультраправими він співпрацювати не буде. Про це він сказав, мабуть, і сотню разів перед виборами. Скільки триватимуть ці коаліційні переговори, сказати дуже важко. Справа в тому, що німецькі партії дуже ретельно працюють над коаліційними угодами і прописують буквально кожен пункт. І, а у партії багато суперечностей, передусім щодо міграційної політики. Тож ці торги можуть тривати і кілька місяців, можливо, навіть більше. Ну, а поки йтиме цей процес, обов'язки канцлера Німеччини буде виконувати Олаф Шольц. Конституція не обмежує його повноважень. Але в Німеччині така традиція, що канцлер, який йде, вже не ухвалює жодних важливих рішень для того, щоб не зв'язувати руки своєму наступникові. Тобто найближчим часом Німеччина буде жити у ритмі такої політичної невизначеності.
Що ці результати виборів значать для нас, для України? Ну, я скажу так, що позиція Німеччини щодо підтримки нашої держави не зміниться. Християнські демократи, прибічники підтримки України, так само як і всі партії, з якими вони формуватимуть коаліцію. Можливо, ця підтримка стане ще більш рішучою та сильнішою з огляду на політичний темперамент та обіцянки Фрідріха Мерца. Колеги.
Дякуємо тобі, Тетяно, за цю інформацію. Нагадаю, з останніми новинами з Берліна щодо голосування у Німеччині була моя колега Тетяна Логунова.